Всіх вітаю на каналі. З вами знову я. Я знову у тітки вдома помилась, прихорошилась трохи, бо там у мами я <laughs> никакая. То хоч сюди приходжу, вона трошки з нею там, а я приходжу, відпочиваю тут і морально, і фізично. Ось так. Займаюсь трошки собою, тому що там я себе геть запускаю. Так що, дівчатка, такі будуть відео з України. Невеселі, але стараюсь як можу для вас. Потрошки показувати хоча б хоч щось. Поки що ситуація не міняється, така як була, така і є. Так що не можу ні порадувати, ні. От. Далі будемо бачити. Я не знаю, скільки я тут буду. Якщо треба буде довго бути тут в селі, то я не знаю, я не витримаю. І до всіх далеко, і роботу втрачу, і все. Ну, але що ж, маму теж не покину. Життя ставить перед такими викликами. Треба приймати. Інакше не знаю. Ось так, дівчатка. Така ситуація. Сьогодні ось і вчора теж у нас ghiaccio, ghiaccio sulla erba. Уже біле все. Це я для італійців розказую, бо вони ж мене дивляться, і мій чоловік, і його друзі. Tutto bianco di ghiaccio. Ось так. Покажу ще вам вид. Ось біля, біля маминої хати. Тут ось такий колодязь. Бачите, садок у неї тут. Ну тут сусіди ось, тут ще подвір'я. Ну, як завжди, все зелененьке так. Хорошо, в неї травичка тут. Ну, ось такі тут сусіди живуть. Така хата. І там теж кругом. І тут сусіди, там внизу ще сусіди. Тут теж виноградик такий маленький був, вже його майже немає. Черешня. Ось такий. Ось тут такий двір. Ну, ось оце я. Сижу така вже в селі вся <laughs> стала. Сільська, дивіться, який в мене безрукавка, кіптарик. Це тут біля хати. Сьогодні зранку дощ такий лив, так було холодно-холодно. От, а після обіду вийшло сонечко. Ну, вітер залишився, вітер був сильний.
Так що ситуація не міняється поки що. Моя мама в тяжкому стані. Нема що сказати. Так, наче і надії ніякої немає. Тому що немає ні покращень, ні... Поки що на одному рівні так вона і. Так що так, друзі, ось вітер який, дивіться. Я нікуди не ходжу, а то вдома тут сижу, десь вийду тільки до тітки моєї, піду помиюся туди в баню, в ванну. А то весь час мені тут приносять продукти, то все, що мені треба. Ну, мені одній, моя мама нічого майже не їсть, так чуть-чуть рідесеньке. Так що така ситуація. Ось такий кущ теж. Тут ще будуть цвісти. Це як ромашечки прям білі. І ще гортензії. Навіть цвітуть. Ось такі гарбузики. Моя тітка не має багато. Так трошки. Ці такі гарні. В селі, в селі все є. Ось так сьогодні сонечко. Вже все позбирали на городах люди. <clears throat> Он палять. <clears throat> Тут теж вже позрізали малину, моя тітка. Ось так, там теж ще дома. І так і живуть люди. Я відвикла страшно від села. Я і раніше в селі не жила, бо жила в квартирі Черкаської області. І мені в селі дуже важко, я не можу, я нічого <laughs> не знаю, що робити. Тепер ще з мамою це. <clears throat> Ось ще трошечки покажу. Тут не церква, тут якась, не знаю, що вона. Віруючих людей, оцих всяких інших релігій. Ну, як кажуть, не релігії, а то вони собі построїли. Нема хреста тут. Не знаю. Село аж туди тягнеться, туди, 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 кругом. Величезне дуже. І аж туди на гори. Ось там видно одну церкву. А ось це ще одна. Бачите, верхушка видно, вона дуже гарна.
Так що село дуже величезне, поділено на дві церкви, якби хто куди ходить. Бо одна дуже, дуже мало ще. Ось тут ще теж. І аж туди йде, де дим там. Значить, вам видно, люди стоять. Це все село, село, село. Ось там далеко ще дома, далеченько. Це все село моєї мами. Так, дівчатка, хочу вам порекомендувати. От в кого є проблеми такі, як у мене, у мене мамі трохи пролежні. І ось цей крем, це мені порекомендувала моя невістка, у неї мама також була лежача і дивіться. І справді, в моєї мами було все червоне, з лікарні привезли. Ми другими трохи пробували, всякими лікарствами, нічого не допомогло. А тут от від дерматиту, попрілостей і далі. Зараз тут не видно добре. Ну, так називається судокрем. Так. Від термічних опіків, екзем, пролежні, відмороження першого ступеня та акне. Ну, ось таке, це не реклама моя, це просто вам підказочка, кому потрібно. Ну, дуже дієвий він, а він коштує десь сімсот гривень, дорогий, правда. Ну, але добре допомагає. Так що рекомендую, дівчата. Ось таке відео сьогодні, дівчатка, получилося. Так що всім бажаю здоров'я і миру. Хай у всіх все буде добре. І в мене теж. Надіюсь. Так що до слідуючих відео побачимось на каналі.